Вся Україна, якщо взяти її, сорок процентів займають степи, лісостеп, рівнинна частина, а гори займають маленьку територію, маленький процент. А в цьому маленькому проценту ще мен-, малесенький процент займають оцей Свидовець. Тому це унікальна територія. Якщо ми її втрачаємо, то це означає, що для України відбувається збіднення різноманіття. Ці рослини, які тут є на Свидовцю, вони знаходяться на межі свого поширення в субальпійській зоні. Їм далі нема куди відступати. І тому будь-яке от таке серйозне порушення, антропогенна діяльність призведе до того, що ми оці унікальні об'єкти, які тут є в Свидовцю, ми їх втратимо. Багато видів саме, е, в Червоній книзі, саме з Свидовця, фотографії зроблені саме з Свидовця. Тут на Свидовці вперше описано цілий ряд видів. Свидовець – це таке унікальне місце. Швейцарія вся, вся в Альпах, і там нема проблем. Там побудував, там побудував, але дев'яносто процентів це недоступні гори для рекреації. А Карпати, вони низенькі. Тут абсолютно в кожну точку можна зайти. Що тут? Година і вже піднявся, вже, вже, вже ти на Свидовці. Тому це все буде втрачено. Коли ти перебуваєш, скажімо, в Національному парку Західної Європи, і ви йдете по маршруту, і ні вправо, ні вліво ви не можете звернути. А тут ти куди хочеш, вон набудували, тебе підняли, вже ніхто нічого не контролює. По-друге, немає інформації, і по-третє, немає екологічної свідомості. От він побачив красиву там рослину, все. Він не тільки її сфотографував, він хоче ще її там взяти з собою. В Криму Карадаг, так, є унікальне місце, ще є інші такі місця, такі місця є, і ми повинні цими місцями, е, дорожити, зберігати їх. Свидовець одне із них, і ми повинні це цінувати.